Книга про Полісся без війни. Саме так охарактеризували нову книгу сучасної рівненської письменниці Ірини Одерако. Роман «Від світанку до вічності» авторка присвятила бабусі. Книга побачила світ півроку тому, і наче за признаком долі, саме на день народження бабусі. Видання є автобіографічним майже повністю і розповідає про дитинство авторки, яке та провела з бабусею.
Літо проводила, літні канікули, коли була школяркою, проводила в бабусі. Ну, в бабусі, в тітки. Дуже часто, часто і багато часу проводила біля неї. І, мабуть, ну, от в книзі є такі рядки, що я їла приготовлене нею, я слухала казки, розказані нею. От, і, мабуть, от так якось, а життя в неї було важке, і мені хоч захотілося передати всю цю жіночу, розповісти про жіночу долю, нелегку в ті часи.
За словами авторки, бабусі було дуже приємно, що онука присвятила їй свою книгу.
Якщо чесно, те, що вона її фрагменти читала, чи вона прочитала повністю, я не знаю, але вона знала, про що книга, тому що я їздила, коли почала писати книгу, я зачастила до неї і, ну, от, розпитувала її, вона знала, які будуть там моменти, і коли вона все-таки, мабуть, вона прочитала, вона сказала, що мені здається, я тобі стільки багато всього і не розповідала, скільки там вже та книга вміщає.
Хоча письменниця ще не вийшла на загальноукраїнський рівень, крок до визнання вона вже зробила. У 2013 році стала лауреатом премії імені Михайла Дубова. За словами Ірини, ця премія послужила для неї своєрідним стимулом.
Я думаю, що кожна премія, яка б вона не була, чи грошова, чи просто якби формальна, вона підштовхує автора працювати далі.
Редактором роману «Від світанку до вічності» став відомий письменник Євген Шморгун. Він висловив думку про те, що в західній українській літературі майже немає соціальних романів про Полісся, і книга Ірини Одерако є в якійсь мірі знаковою.
Їх оце було у Самчука «Волинь», і ото, мабуть, буде другий на Рівненщині такий побутового плану роман, не про щось там детективно, показово, ефектне і цього, а саме отак, як ото віл запрягається і оре, але він до кінця таки доходить і перевертає оцей пласт, їй вдалося без війни, без ефектів отих, без усього показати життя десь з глибини звідти.
Сама Ірина зізнається, що цей роман їй вдався краще, ніж попередня книга, і дозволить потужно про себе заявити. Ілона Якимюк, Віктор Терещук у ритмі подій.